Побачив вже, як стоїть розкрита господарча будівля там складу. І приїхав до двору, і вже, вже картина була така. Дах з гаража квадратів сорок-п'ятдесят, кухня літня, дах сімдесят квадратів. І на хаті там декілька шиферин побило. Автомобіль Ланос пошкодило, капот, дзеркало і вікно. І крило там теж.
Житель села Аджамка В'ячеслав Долинко розповідає про наслідки позавчорашнього буревію в Аджамці. Говорить, його наслідки ліквідовують нині.
Не можу оцінити масштаби, того я думаю, за декілька днів буде зрозуміло. Поки не зрозуміло нічого. Бо матеріал, його треба закупати, ну, треба фінанси.
Буревій пошкодив сорок будівель у селі. Це житлові будинки та лікарня. Вітер позривав шифер з дахів, повалив дерева, побив машини, обірвав лінії електромереж. На цьому відео та фотографіях голови громади Тетяни Зайченко ви бачите наслідки буревію п'ятнадцятого квітня.
Комісія обстежила кожен будинок, зафіксували звернення жителів. І зразу ж у нас було в резерві шифер Б У, і ми зразу почали людям допомагати шифером і стройматеріалами. За ці два дні ми вже видали більше трьохсот листів шиферу. Саме головне, що всі живі, здорові. За інформацією служби екстреної медичної допомоги, ніхто з людей не звертався.
Люди продовжують підраховувати збитки.
Оце тако погріб почав, построїв, ну, місяць назад кончили, капітально обділали, красиво було. І це падає дерево, вириває з корінням воно, і все на погріб завалило повністю.
Показує, з даху позривало шифер.
Хату розкрили трохи вже. Хлопці з М Ч С воно налажують, криють, от, допомагають. Вчора попиляли, мені допомогли хлопці.
Більше десятка в перший день звернулося людей, позривало дахи, паркани положило. Були задіяні всі працівники місцевої пожежної команди, працювали, допомагали, допомагали людям з перекриттям дахів, ну і з усіма наслідками.
У приміщенні місцевої амбулаторії вітром пошкодило вентиляційні отвори, зірвало шифер з даху, розповідає завідувачка господарства Олена Лось.
Ми відновили за буквально декілька годин, щоб в подальшому не було ніяких пошкоджень і не, не, вдруг негоди. Не було ніяких перебоїв із водопостачанням, із електрикою.
Через обриви дротів без електрики залишилися двісті п'ятдесят жителів з чотирьох вулиць, розповідає голова громади.
Люди були без світла більше доби. На даний час обленерго відновило повністю освітлення.
Зі слів голови, продовжують приймати звернення людей про пошкодження. Питання компенсації витрат людей на ремонти розглядатимуть на сесії сільради протягом місяця. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.